Так, у нас Asus X чотирнадцять нуль три Z A. Ну от поки що не включається, в нього є якісь проблеми на вході. Попробуємо считати з нього прошивку з мульта. Заодно і перевіримо, чи він не зовсім дохлий. Мульт у нас тут п'ятдесят один двадцять п'ять V G сто двадцять вісім. Такий ще нам не попадався мультик на B G A. І заживлюємося ми поки що, так як в нас проблеми на вході, то заживлюємо сам мульт. От. І тут по борді в нас є, якщо подивитися, отут є от дата і clock. Два контакти виведені. Так як тут конектор на акумулятор отакий, то щоб не паятися нічого до нього, то от акуратно тут йдуть проводки. От. Ну і земля на корпус. Добре, заходимо в програму, вибираємо ІTE п'ятої серії і пробуємо щитати. Є. Це в нас дуже добре. Значить, у нас програматор такий мульт теж може щитувати. Ну, закинемо його, наприклад, десь сюди. І попробуємо відкрити і записати його назад. І нажимаємо запис. Є. Запис завершено. Значить, у нас п'ятдесят один двадцять п'ять теж прошивається. Так, а по самій платі, по суті, тут у нас з вхідними ключами все добре, тут діло в гнізді. Тут гніздо таке саме, як типу, в тих ейсерах, де на одному контакті у нас є дев'ятнадцять вольт, на другому йде сигнальний три і три вольта, три вольти верніше. І коли ми вставляємо штекер в роз'єм, то тих три і три вольта замикається об землю, і тоді плата включається. І якщо ні, значить треба міняти гніздо. Ну, або в іншому випадку можна його притягнути до землі, і тоді у нас плата почне включатися. І як ми бачимо, ми зімітували підключену зарядку. Ну, я рукою затулив, в принципі, тестера. Ну, але, як ми бачимо, споживання пригає. Так що зараз буде ініціалізація. Ну, тут просто по факту діло в гнізді. От, значить, картинку плата дала. Ну і сама вона затягнула прошивку з основного дампа біоса. Так як я за кадром її просто заново стер.